Йому чотирнадцять. У своїй кімнаті восьмикласник з Махаринець Козятинської громади облаштував міні-майстерню. Тут знімає пластилінову анімацію. Жодних гуртків не відвідував, розповідає Назар Скакодуб. Створювати такі мультики вчився з відеоуроків та на роботах інших аніматорів.
У вісімнадцятому році я вже почав ліпити звичайні фігурки про динозаврів. І ще в дві тисячі двадцятому році я почав колекціонувати як оці фігурки. Мій максимум — це десь п'ятдесят з чимось фігурок.
На столі у Назара купа використаного пластиліну. Каже, раніше це все були персонажі його короткометражок. Після того, як знімає історію, їх розбирає та створює нові. Зараз хлопець ліпить фігурки військових.
Це буде два українських солдата, які відбиваються від російського танка. Спочатку я ліплю тулубо, а потім вимірюю, щоб були потрібного розміру.
Далі голова. На неї, розповідає, потрібно додати дрібні деталі – очі, брови, ніс, губи. Використовує зовсім трішки пластиліну. Опісля додає елементи військової форми – пояс, бронежилет та головний убір. Загалом потрібно десять-п'ятнадцять хвилин, каже Назар, щоб зліпити фігуру.
Коли вже буде все готово, я готую сцену, потрібно там дерева додаю, кущі.
За підставку для телефона стаканчик для канцелярії. Так, каже, камера не хитається. Для створення мультиплікації використовує застосунки.
Зараз я повертаю башню танка і завжди перевіряю, чи нормально воно виглядає.
Рух башти танка поєднує з кроками українського солдата.
Крок. І вже на цьому моменті танк стріляє. Я беру вату для дима. Ось що поки що вийшло.
Наступний етап зйомки – сцена, як солдат падає від ударної хвилі, стає на коліна і кидає гранату у російський танк.
І коли він буде кидати гранату, я поверну камеру на танк, щоб було видно, як він підривається.
Назар розповідає, треба враховувати якомога більше деталей, аби картинка була цікавішою. Тому на дереві робить посічення від уламків, вирізає дірку на танку. І куди ж без спецефектів, каже, створює ефект вибухової хвилі, додає спалах під час вибуху гранати.
Раз це вибух, то можна трохи збільшити його.
Завершальний етап – робота зі звуком, кроки та вибухи. Півгодини роботи і анімація на сто кадрів готова, розповідає восьмикласник. Далі її буде викладати на свої сторінки у соцмережах. Там уже має більше двох десятків робіт.
Ідеї я беру там з новин, з інтернету, в мене є ще власні думки з реального життя, тобто, ну, що там відбувається. Або хтось мені ідею дає, наприклад, як батьки мені дають ідею, і я її знімаю.
З початком повномасштабного вторгнення Росії, розповідає, почав створювати анімацію про сміливих та безстрашних українських захисників.
Бій за Херсон. Всі анімації українські солдати відбиваються від російського Б М П, а після за допомогою П В О збивають російські ракети і камікадзе.
Що син самотужки навчиться пластиліновій анімації, розповідає мама Катерина, не могли й подумати. У початкових класах хлопець не любив працювати з цим матеріалом.
У нього терпіння не хватало його розігрівати. Для мене це була проблема, як так діти, діти ліплять всі, а в тебе не виходить, ти навіть, ну, не хочеш старатися. О, а потім десь з третього класу е, він знову повернувся до нього.
Тепер, каже, з татом та дідусем його перші критики і фанати, бо не лише хвалять, але й дають поради.
Обов'язково переглядаємо, лайкаємо там е, слова похвали. Постійно його хвалимо, що він молодчинка, так тримати. Папа дуже любить е, говорити, що ти мій чемпіон. Це його дуже мотивує.
Участь у конкурсах, каже Назар, поки не брав, але у планах створювати анімаційні пластилінові фільми.
Мене люди просять знімати, я їм це даю. Вони мені лайки, підписки, а я їм відео.
Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.